Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.
Вітаємо вас в нашому новому етері третього сезону. З вами студенти спеціальності міжнародні відносини, суспільні комунікації та регіональні студії Донецького національного університету імені Василя Стуса, Лілія Мартинюк та Наталія Гринько. Тож сьогодні мова піде про актуальні питання сучасних міжнародних відносин, суспільних комунікацій та світової політики історії загалом. Привіт, Ліле!
Привіт, Наталя! Привіт усім! Рада бути тут з тобою на радіохвилі для наших слухачів. Я з нетерпінням чекала нового ефіру Deep Dialogues, адже сьогоднішня тема не менш цікава, ніж попередня. Тому з новими силами разом занурюємо світ міжнародних відносин.
Агресія Росії проти України, яка розпочалась у 2014-му, а у 2022-му переросла в широкомасштабну війну, вплинула на весь світ. Політична позиція країни, громадська думка суспільств про Україну, рівень відносин з Росією – всі ці чинники є важливими для нашої перемоги над агресором.
Латинська Америка посідає окреме місце через непрості відносини із США. Відсутність системної роботи України з регіоном у минулому та російський вплив завдяки радянській спадщині Латинська Америка і Карибський басейн є строкатим регіоном в етнічному сенсі. З наслідками колонізації Іспанією, Португалією, Великою Британією та Францією та Нідерландами. У більшості країн, окрім Бразилії, офіційною мовою є іспанська.
Загалом позиція країн регіону щодо російсько-української війни є переважно нейтральною в аспекті надання Україні військової допомоги чи накладення санкцій проти РФ. Частково це пов'язано з антиамериканізмом, який виник у країн регіону через складні відносини з США у минулому.
Експерт з питань Латинської Америки аналітичного центру «Адастра» Олексій Откидач вважає, що досліджувати громадську думку в Латинській Америці щодо війни складно через відсутність значних соцопитувань на цю тематику, хоча можна позначити загальні моменти. Загалом можна виділити наступні умовні тенденції. Якщо у певної країни прозахідне сприйняття себе, підтримка України як урядом, так і серед людей є більшою. Якщо країна намагається мати тісні зв'язки з Росією або з Китаєм, ситуація протилежна.
З одного боку є проросійський блок країн – Куба, Венесуела, Нікарагуа, частково Болівія. Про настрої всередині цих країн ми не можемо дізнатись, бо ці країни дуже закриті. А ось серед діаспори, яка у випадках Куби та Венесуели дорівнює до 20% від населення, що живе у самій країні, зустрічаємо дуже багато підтримки України. Мексика Умовно 50 на 50, тому що є негативний історичний досвід із США, а відповідно до цього ми просто займаємо позицію проти США. Звідси, якщо США підтримують Україну, ми її не підтримуємо.
Зовсім інша ситуація спостерігається в Чилі. І люди, і уряд цієї країни є, ймовірно, найбільш проукраїнськими з цього континенту. Це при тому, що чилійський президент Габріель Борич займає лівий політичний спектр, який часто вважають більш проросійським, наголосив Олексій Откидач. У коментарі Армія Інформ, координатор програми співпраці з Іспанією і Центру трансатлантичного діалогу Олександр Сливчук розповів, що для латиноамериканських держав, особливо Аргентини, важливим є питання прав людини через усвідомлення жахіть, які вчиняють російські окупанти проти українців. Громадяни держав Латинської Америки проявляють емпатію до України. Це можна побачити за сприйняттям візитів українських правозахисників, наприклад, голови Центру громадських свобод Олександри Матвійчук, яка у листопаді 2022 року була в Аргентині.
Тому, коли в Аргентині заходить мова про війну, аргументи про необхідність надання Україні військової допомоги не дуже працюють. А коли починаєш розповідати про порушення прав людини в Україні через російську агресію, діти, військовополонені, воєнні злочини загалом, тоді воєнна тематика дуже добре обговорюється, відзначив Олександр Сливчук.
Еквадор нині переживає найбільший сплеск злочинності у своїй історії. В Мексиці за останні роки безвісти зникло близько 100 тисяч осіб. За таких умов Україна – це війна десь там. Також слід враховувати, що Україна, ні країни Західної Європи не проводять власної інформаційної політики в регіоні. І цей вакуум дуже вдало зайняли РТА та «Спутник» іспанською мовою, прокоментував Олексій Откидач.
Українська дипломатія після 24 лютого 2022 року суттєво активізувала свою роботу з Латинською Америкою. Історик, дослідник цивілізації майя Юрій Полюхович став послом України в Перу наприкінці 2022 року, а спецпредставник МЗС України в Латинській Америці Руслан Спірін почав працювати над збільшенням української інформаційної присутності в регіоні.
Важливо згадати Гватемалу, чий президент Александро Джаматеї був першим лідером країн Латинської Америки, який відвідав Україну за 12 років. Було підписано безвізовий режим між Україною і Гватемалою. Держава підтримала створення спецтрибуналу по Росії та надання Україні допомоги з розмінування. Гватемала, Беліз і Сурінам долучились до Кримської платформи торік.
Під час голосування за резолюцію Генеральної асамблеї ООН у жовтні 2022 року про територіальну цілісність України з усього регіону Росію підтримала тільки Нікарагуа. Навіть Куба та Болівія утримались, а Венесуела була відсутня. Якщо порівняти, у 2014 році, коли відбувалось аналогічне голосування після окупації Криму, Росію підтримали всі чотири проросійських країни – Куба, Нікарагуа, Венесуела та Болівія, в той час як більшість утримались. У 2022 році більшість підтримала Україну.
МЗС вдалося долучити декілька країн Латинської Америки до Кримської платформи та Міжнародного трибуналу над російськими військовими злочинцями. Окремо слід відзначити випадок Гватемали. Її президент наразі є єдиним латиноамериканським лідером, що відвідав Україну.
Зі свого боку, до Гватемали відбувся візит Дмитра Кулеби, який став першим візитом голови МЗС України до цієї держави. Президент Зеленський зміг дистанційно виступити перед конгресами Мексики та Чилі, а також на саміті країн Карибської співдружності. Багато в чому ці результати маємо завдяки роботі Андрія Мельника, який нині виконує функції посла України в Бразилії, розповідав Армія Інформ Олексій Откидач.
Важливо мати на увазі, що для багатьох латиноамериканців це далекий конфлікт, пояснює Хуан Пабло Торо, старший науковий співробітник Royal United Service Institute, британської установи, яка об'єднує експертів з питань охорони та безпеки. Враховуючи безпекову кризу в Латинській Америці, люди дивуються, чому вони мають втручатись у війну за тисячі кілометрів, якщо вони не можуть вийти на вулицю, тому що там наркоторговці. Що стосується питань безпеки, то пріоритет починається з ситуації вдома, вказує він.
Таким чином, пояснює він, є більше стимулів для нейтральної позиції щодо конфлікту. Складно говорити людям, що тут на кону законність, суверенітет і міжнародна система, заснована на правилах. Крім того, ніхто не знає, що станеться, і врешті-решт підтримка України – це означає не бути ворога, який є другом Китаю, каже Торо, який також є виконавчим директором Athena Lab.
Понад рік після російського вторгнення в Україну експерти з міжнародних відносин сходяться на думці, що з кожним днем тиск на латиноамериканські країни зростатиме, щоб вони зайняли остаточну позицію щодо війни. Попри те, що нейтралітет може бути хорошим союзником для багатьох країн у регіоні, великі держави прагнуть хизуватись своєю підтримкою у дедалі більш поляризованому світі, що іноді нагадує часи холодної війни.
Підсумовуючи, зазначимо, що зараз триває кардинальна зміна уявлень про Україну у світі. Латинська Америка, де є такі країни, як Бразилія, що прагнуть посилити свій вплив на міжнародній арені, буде більше уваги приділяти Україні з політичних причин. Тому є багато роботи з інформування латиноамериканців про українську історію, культуру та війну, яку розв'язала Росія.
На цю тему можна обговорювати вічно, але наш ефірний час добігає кінця.
Справді, я й не помітила, як сплинув час. Гадаю, нам вже час закінчувати сьогоднішній етер.
З вами були Лілія Мартинюк та Наталія Гринько.
На все добре та до нових зустрічей!
Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.